Усім привіт, друзі! З вами я, Вадим, і сьогодні ми будемо грати в гру Tower Conquest. Як ви бачите, я <laughs> трохи прокачався. У мене одне відео чомусь видалилося, я не розумію чому. Ну, як я і обіцяв, я назбираю для вас, ну, ящик за 150 кристалів. Як ви бачите, справа зверху у мене 172. Ну, я вам зараз покажу, кого я взагалі прокачав. Ну, ви бачите, змінення великі дуже. У мене був 32 рівень, став 48. Ну, так. Арена, все таке. <clears throat> Ну і саме цікаве, ми будемо відкривати ящик за. Ой, почекайте. Так, ящик за 150. Думаю, так. 150, то на 350 або 500 збирати дуже довго, мені просто надоїсть. Ну давайте, з Богом. 90 плюс карточок з нього випадає. Давайте я, напевно, трошки голосніше зроблю. Давайте відкриваємо. Так. Ну, до речі, оцей ядерний робот, який зліва 30 карточок випало, він, можливо, у нас зараз прокачається на третю зірку. Так, тут. Ну, типу, два боси і два доміка. Окей, давайте подивимося, чи може у нас хтось прокачався. Ні, ніхто. Ніхто не прокачався. От я кажу, ядерний робот, це прокачається скоро на третій. І мені вже стільки карточок на нього випадає, що то капець просто. Так, у нас по тренировці. Ага. Ніхто у нас нема тут, ніхто не хоче з нами, ну, тут битися. Так, давайте сюди. І сюди. Так, ну давайте зіграємо, що ми будемо там мити, чи що. Давайте прокачуємо ману. Оцей будинок наш я би хотів прокачати сильно дуже. Ну, не типу сильно його прокачати, а маю на увазі прокачати просто його. Чекайте. А, ні, почекайте, зараз буде файл. Ні, все добре. Так. Звам його і давайте фаербол. Гарно залетіло. Давайте. А, Джагернаут не справляється трошки. Давайте, мочіть їх.
О, давай, Сонікун, бий. Молодець. Так, давай, фаербол в базу. Гей, капець він мало наніс, як ніндзя. Як ніндзя з одного удару. Ну, бачите, не прокачаний, до речі. А, в нас Джагернаут проснувся, ну і ми виграємо. Дуже добре. Кого він, цікаво, першого визве? Ага, за самурая. Ну добре, тоді ми визвемо Роніна. Ну, вряд ли Ронін його виграє. А, ні, дивіться, він мало зносить. Ну тоді давайте все, поїхали. Пішло, поїхало. Так, Джагернаут нього. Хопа, нічого він зніс йому. Махрицарь. Ви бачите, я ж казав, що він сильний. Так, ні-ні, давайте когось визиваємо. Йо-моє! Куди ти там розігнався? Хопа! Ага, він наніс урон. <laughs> Ну, бачите, як він мало зніс нам. У нас база сильна. А дивіться, тут пригун зараз сам всіх вб'є. Ви подивіться. Він сам зараз всю ігру затащить. <laughs> Він майже всю базу розвалив. Там просто плюнути в ту базу надо. Та її вже не буде. Я трохи ману перекачав. Ну давайте ми свого боса йому визвемо. Раз він свого визвав. Я зараз йому пригуна відправлю, він всіх перепригне зараз. Ага, пригун на пригун. Окей. Ну я <laughs> Опять пригун всіх. А, так, пригун зараз виграє. Ну що, дивіться, дивіться. Зараз пригун виграє. Най мовчи. Ні, блін. А він старається, бачите? Куда ти там? Там їх махрицар є, да? А ну на. Куда ти цим червоним стріляєш? Хватить. Чого так багато? <laughs> І все. Ні, ну це було смішно. Пригун майже всіх просто сам вбив. О, новий рекорд навіть зробили мені, уявляєте собі? Так. Я такого. Кого він першого там визве? А давайте ми зразу боса нашого визвемо, друїдку. Давай, давай, давай. Ага, він. Понятно, він нам не дасть визвати друїдку. Ну тоді, на. Оба, і все. А ну, як думаєте, оці двоє вони переможуть самі? Ні, не переможуть, а то він тут. Ну, а так визиває. На! Ох, як ми аж залагало все. Він в клітку спіймав нашу читобота. Ми зараз відомстимо йому. На. На. Куда ти там розігнався? Ти моєму паладіні навіть своєю суперсилою нічого не зміг зробити. А дивіться, ми вже виграли. <laughs> Швидко.
Угу. Призрак літати буде. Ну, нічого страшного, нічого страшного. На-на-на. Блін, а я пішов своїм самим крутим отрядом, що ли? Блін. Я не хотів. Чого призрак так багато наносить, а? Ну, типу, ну, я б не сказав, що він багато, але, типу, якщо Роніну, то він дофіга наносить, в принципі. Так, давайте мишу, мишу, мишу. Хай миша підлетить, ми її отак зараз. І бемс. І отак от. Все. Мінус. Капець призрак по всім там наносить. Да ну, да не вбивай мою хілку. Оцього скелетика. Не вбивай. Бачите, пригун не перепригує його. Це, до речі, дуже добре. Капець там призрак, якби воно ще купило йому ману, був би, напевно, самий крутий юніт. Уявіть собі, він багато всіх пролітає в якусь кучу, і він копить ману тим самим по 10, наприклад. Це ж взагалі буде невбиваєма фігня. Я би його завжди брав. Був би дуже сильно. Давай, давай. Так, він визвав голема. Давайте йому на зустріч голема візьмемо паладіна. Паладіна. <clears throat> Так, ну ми його зараз виграємо легко. Так, а оцьому фаербол так на 4200. Так, тут він визвав свого повелителя тьми. Я теж свого <laughs> визвав, у мене теж він є. У мене всі епічні юніти вже є. Тільки рідких три не хватає. Ну, нічого страшного, я ще їх получу. Получу, прокачаю. Почекайте, а чого їх так багато, я не поняв. Давай, отак, проходимо трохи, я трохи не розумію. На що я ману вкачав? <gasps> Капець нас розбирають тут. А чому ми так проігруємо? Вибачаю. Вибачте. А щось <laughs> у нас все під контролем мало би бути, но. Ні, це фейл, давайте сливаємося, нам все одно треба буде зараз проігрувати. Ну, та друїдка вже нічого навіть не зробить тут. Все, вона вже померла. І ми програли. Ясно, все, ясно.
Жаль. Давайте тоді ось цим отрядом зіграємо. Можливо, він зможе. Просто у нас вибору нема. Через то я і граю цим. Давайте. До речі, напишіть в коментарях, ну, якщо хочете, я так по бажанню. Які відео мені знімати далі? Довгі чи, ну, менші за розміром? Просто не розумію. Довші знімати чи не довші. Голем на голема б'ються. Ну, їм Джагернаут допоможе рішити, хто сильніший. Так. Получаю так. І все. І все. Давай, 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 його накрийте. Молодці. Великі молодці. Ви його вбила, то він мені. Ох, нічого собі там Сонікун 4200 урона зніс. Це більше, ніж фарболом. На! Давай, ми жнеця нашого визвали. Мочи. А на. Давай, фарбол, бам. І все, ми виграли. Фух. Ну, оцим отрядом було набагато легше. Я не знаю, чому тим отрядом ми так не змогли. Ну, можливо, через те, що тут є ніндзя. Ой-ой-ой, некро. А чого вони всі 54 рівня, ну, тільки голем 53-го? Я розумію все, но в мене якби 48. <laughs> Окей, давайте далі. До речі, в мене ж там скоро портал вже. Може, можливо, ми в цій серії не дійдемо до нього? Ну, не знаю, не знаю, нам, можливо, енергії не хватить. Можливо, не хватить енергії. Тут і призрак. Джагернаута визвав. Фарбол, бам. Ох, як ідеально він залетів просто всіх вбив. Ну, крім голема, то здоров'я багато. Я навіть пану вже перекачав. Бам. О, давайте. Тільки голема за нас забили. Окей.
Я вже визвав жнеця. Зараз він має запище. Ой, у нас тут подарунки полетіли. Ми виграли. Це дуже добре. Це дуже добре. Коли у нас портал? О, <gasps> портал прям вже. Блін. Енергії у нас немає, як ми виграємо? Цим отрядом ми точно не виграємо. Як енергію получити, друзі? <laughs> 15 хвилин. А давайте я лишу от. І давайте зустрінемось вже в іншому відео. І от тоді, в іншому відео ми пройдемо цього боса і. Ну і, в принципі, підемо до порталу нового і будемо там вже грати. Я думаю, зараз я прокачаю. От, я його прокачую, щоб коли в мене був новий отряд. Чекай, я ще можу? Ні. Коли в мене буде новий отряд за 50 рівень. О, ми прокачали, до речі, це зробили. Коли в мене буде новий рівень 50, то в мене відкриється новий отряд, і я туди буду його ставити. Ну, а зараз, я думаю, будемо з вами прощатись. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а всім до зустрічі!